Всі ми знаємо, що розробка комп'ютерних ігор – річ вкрай затратна. Затратна не тільки в плані роботи, але й в плані фінансовому. Ще з кінця нульових можна зустріти ігри, на розробку яких витрачено більше ніж сто мільйонів доларів. Сьогодні ж ставки ще більше зросли. То яка гра є найдорожчою за всю історію? Дізнаємось в цьому відео. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Перш ніж розпочати це відео, ми повинні внести одне уточнення. Це перша частина з дилогії, в якій ми візьмемо ігри від дві тисячі дванадцятого року. Наступному ж розглянемо витвори до дванадцятого і згадаємо незабутні витвори нашого дитинства, які обійшлись розробникам в немалу копієчку. Сьогоднішній список відкриває Tomb Raider. Та не одна, а одразу дві. Tomb Raider з дві тисячі тринадцятого і Shadow of Tomb Raider з дві тисячі вісімнадцятого. Обійшлись вони приблизно в одну й ту ж суму – сто мільйонів доларів. Це перезапуск всієї серії, який отримав високі оцінки від критиків та гравців. Видала гру японська компанія Square Enix. Якщо взяти всю трилогію, то японці зуміли продати тридцять вісім мільйонів копій по всьому світу. У дві тисячі тринадцятому році світ побачив четверту частину Battlefield, ціна розробки якої ідентична серії Tomb Raider – сто мільйонів доларів. Гра теж стала комерційно успішною. Всього лише за рік вона зуміла розійтись чотирнадцятьма мільйонами копій. Думаємо, Electronic Arts цілком задоволені. Наступне місце в списку посідає Max Payne три з ціною в сто п'ять мільйонів доларів. Третя частина Макса була довгоочікуваною, хоч багато гравців і не вірили в неї до її релізу. Ситуація кардинально змінилась після випуску, адже гра зуміла не те що перевершити попередні частини, а зробити це ну дуже важко. Вона зуміла продемонструвати новий погляд на сюжетний екшен і продемонструвати просту істину. Для депресивного нуару не обов'язково використовувати ніч, дощ та Нью-Йорк. Rockstar продовжує домінувати. Наступну сходинку займає Grand Theft Auto п'ять з цінником сто тридцять сім мільйонів доларів. Як і для Макса, сюжет гри написав Ден Хаузер. П'ятірка стала найдовготривалішою за популярністю грою в серії. Навіть в двадцять третьому вона тримає хороший онлайн, а сюжетка дивує навіть після декількох проходжень. Вічна гра, що ще скажеш? Ситуація з наступним кандидатом не ясна, так як толком ніхто не може назвати точних цифр. Мова йде про дилогію Destiny, перша частина якої вийшла у дві тисячі чотирнадцятому. На неї Activision витратили сто сорок мільйонів доларів, але скільки вони витратили на продовження, невідомо. В будь-якому випадку перша Destiny заслужено посідає місце в нашому списку.
Третє місце посідає Red Dead Redemption два з цінником сто сімдесят мільйонів доларів. Гра стала культовою і назбирала величезну кількість нагород. ер ді ар два – це як трилогія Володаря Кілець Пітера Джексона. Її можна передивлятись кожен рік, а ер ді ар два кожен рік перепроходити, та навіть більше. Цікавий факт, що хоч на розробку пішло сто сімдесят мільйонів, на маркетинг цієї гри витратили від двохсот до трьохсот мільйонів доларів, що робить її найдорожчою грою в плані просування. Якщо скласти всю суму воєдино, вийде більше ніж п'ятсот мільйонів доларів. Кіберпанк двадцять сімдесят сім – багатостраждальний екшен від сі ді Projekt, який окупився ще до релізу. Гру створювали вісім років руками п'яти тисяч розробників. В мережі можна знайти інфу про те, що Кіберпанк стала найдорожчою грою за весь час в плані розробки, але це не зовсім так. Справа в тім, що до суми розробки часто додають суму, витрачену на маркетинг та просування. Разом вона складає триста шістнадцять мільйонів доларів, що вражає. Утім, на розробку гри пішло сто сімдесят чотири мільйона. То яка ж гра стала найдорожчою грою всіх часів? Ви вже знаєте відповідь. Це Star Citizen. Її створюють вже дванадцять років, і за цей час на неї пішло більше ніж чотириста мільйонів доларів. Феноменальна сума для гри, яка досі не вийшла. Ба більше, багацько видавництв та геймерів сумніваються в її успіху. Буде дуже печально, якщо гра не зможе навіть скласти конкуренцію Starfield, але поживемо, побачимо. На щастя, ігрові збірки не такі дорогі, як розробка комп'ютерних ігор. Заходьте на сайт інтернет-магазину ARTLINE і обирайте ту, яка вам найбільше до душі. Більше двох тисяч ігрових комп'ютерів вже чекають на вас. Лайк і підписка. До зустрічі!